Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Польща. Яка буде реакція на обстріл, і чиї це ракети, і звідки летіли по Польщі? Що це відбулося? Дайте нам відповідь вищі сили, чи відреагують як-то в світі на цей злочин, на агресію таку щодо Польщі. Так, таємниця. Не говорять. Просять не казати. Таємниця. Агресії не буде на цю відповідь. Польща не буде нічого, ну, на цю провокацію, чи як це дуже таємно все про цю, як наче закриються питання і про це не будуть розповідати, розмовляти. Так. Тільки що відбудеться? Буде відбуватися якомога пришвидшене надання допомоги Україні. Якомога більше для того, якнайшвидше, щоб закрити небо і настав мир. У цю ситуацію не будуть роздмухувати. Вони знають, хто це зробив, мені не говорять, хто це зробив. Цей обстріл в них приглушать, притушать все, але збільшиться допомога, і карта миру свідчить про те, що настане мир. Тобто оцей постріл, він тільки акумулював всі необхідні зрушення для того, щоб оця агресія нарешті припинилася і закрити небо, і надати військовим все необхідне фінансування. Дуже багато грошей і Відкриється дорога. Оце, я так розумію, ці держави, що Росія отримувала і вогневим контролем в страху тримала, відкриють шляхи, звільняться. Якісь, так, відкривається шлях. До перемоги. Ні, провокація не вдається. Не вдається провокація. Заперечую, тут відкриється ще захист. Є ще одна країна. Угу. Їй нададуть також силу. Не знаю, можливо, це Молдова. Щось там відбудеться також дуже швидко. Військовий рух. Таємно. Таємна операція в якійсь ще одній країні. І ці дві країни звільняться і буде мир. Дуже швидко. Це найближчий час. Це обстріл Польщі просто як вибух в мозгу, що це треба срочно зупинити. Дуже швидко. І з Молдови, і з України знімуть оцей вогневий контроль. Не буде більше. Нададуть усе, вигрібуть все, що тільки можна, щоб оце тільки в Україну прийшло. Фортуна повернулася до України. Так що так, а з Росією ні, нічого, взагалі нічого не скажуть. Тільки більше зброї нам дадуть і все. На цьому все. Я хочу забрати всі негативні карти, щоб якнайшвидше припинився вогневий контроль Росії, держав, щоб не змушував заперечувати. Так, це все. Щоб більше не здійснював агресію ворог і настав якнайшвидше мир, і відкрились дороги для надходження всієї. Ну, план був такий, що ось він вистрілить і почнеться жутка повстання, агресія населення, людей. Всі почнуть щось вимагати війни, вимагати. Оце його був план, дійсно, ворога. Ну, ніхто не скаже, хто, звідки і що трапилось. Це закрито. Вже все питання закрите. Просто нададуть все необхідне, щоб звільнити дві країни. Ну, ми і ще буде країна.
От так подалі від себе оцю агресію відженуть. Заперечую весь цей негатив. Відкриваю дороги Україні. Так, це також заперечую. Де відкриються всі необхідні шляхи для надходження в Україну зброї. Забираю всі перешкоди. Відкриваю дороги якнайшвидшої перемоги України. Перекриваю. Прошу Верховного суда для ворога. І повернути йому весь цей негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Здійснювати ворожі плани ворог більше не може. Закриваються всі його дороги. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для надходження в Україну всієї необхідної зброї для захисту неба України і для завершення війни перемогою України. Буде так, буде так, буде так. Більше бомби, ракети, снаряди, дрони, вся яка можлива агресія в Росії Федерації здійснитися не може. Сама на себе стріляє, сама по собі стріляє, собі на голову. Всі ракети пускає. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто в світі Росію не підтримує. Закриваються всі її дороги. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Україною. Прошу вищі сили, допоможіть, щоб весь світ відкрив шляхи для надходження зброї в Україну для захисту неба. Да буде все сказано, здійснено. Так що так, закрите питання, про це не можна розповідати. Але це буде спонукати ще більше, надати нам зброї, ще більше, щоб якнайшвидше закінчити конфлікт, щоб він не розійшовся. Бо Росія цього хоче, дійсно хоче. Дякую за увагу.